Так, і так, відео для фірми Луцькуцьк з усадкою термозбіжних ковпачків. Значить, один нюанс обнаружили. Значить, на термозбіжному ковпачку є місце, де він склеюється. Так? Значить, оце місце було повинно, щоб воно було на виступі. Цей виступ відповідає тому місцю, де наклеюється фронтальна етикетка. І так, демонструємо відео, що з цього виходить. І так, поїхали. Запускай остальні. Поехали, запускай, запускай, Вася. І так, що у нас вийшло? Ну, не знаю, як камера передає це діло, так? Так, начебто посвітліше.